Вітаю глядачів Суспільного. Ми у Павлограді. Далі будемо спілкуватися із міським головою Павлограда Анатолієм Вершиною. Вітаю вас, пане Анатолію.
Вітаю.
Павлоград з географічної точки зору найближче до лінії війни велике місто Дніпропетровщини. Давайте поговоримо про те, що відбувається в місті з 24 лютого. Розкажіть, скільки вимушено переселених осіб приїхало до вашого міста?
Ми вважаємо, що в місті Павлограді переселенців на сьогоднішній день проживає десь приблизно 25 тисяч, додавалось в місті Павлограді. Ми це вираховуємо із того, що практично нема у нас місця для поселення людей. Там, де були найменша можливість розмістити людей, це медучилище, гуртожиток, це і гуртожиток профтехучилища, це і наше модульне містечко, яке було збудовано ще в 2014 році для переселенців. Це і наш терцентр, навіть до ще 2-3 тижні назад у нас ще десь порядка 50 осіб проживали просто в спортзалі, в спортивному комплексі на полу, але для них були створені, ну як на полу, стояли розкладушки, люди жили, там створені всі умови були для життя, і душ, і туалети, і харчування, все це було.
А це Донецький і Луганський регіони переважно?
Ну, не зовсім. Донецький, Луганський, Харківська, Запорізька область, навіть із Нікополя до нас останній час дуже багато людей поприїжджали, тому що роботу знаходять.
Роботу знаходять тут?
Так, у нас основне містоутримуюче, так скажемо, підприємство – це Павлоградвугілля.
Там з'явились вакансії?
Так, є вакансії, готове підприємство приймати людей на роботу. Ну і інші підприємства, які працюють на сьогоднішній день в місті Павлограді, вони готові приймати людей на роботу.
А розкажіть про релоковані підприємства на територію Павлограда.
Ну, на жаль, за моєю інформацією, у нас було 4 таких підприємства, які зайшли в місто Павлоград. Із них 2 залишилось, а 2 поїхали все-таки далі. Підприємці намагаються не зупинятися тут, тому що ми, на жаль, в зоні ризика не тільки з 24 лютого, а навіть з 2014 року, з 2014 року. Я сам особисто був і в Чехії, і зустрічався з бізнесом там, запрошував, щоб вони приїжджали до нас, розвивали, інвестували. Але коли вони розкладують свою карту, європейці, і дивляться місто Павлоград, вони ще з 2014 року попадало в зону ризику. Тому зараз і ті підприємства, які переїжджали з місць, де ведуться бойові дії, вони все-таки намагаються їхати більш далі в західні області України.
Як підготувались взагалі до опалювального сезону, в тому числі і на випадок надзвичайних ситуацій?
Плануємо запустити опалення в місті Павлограді з 1 листопада. Замінена теплотраса, відрегульовані там котельні, форсунки, повірені лічильники, утеплені, звісно, що не всі, утеплені мережі, трубопроводи там утеплені також, але наскільки мали можливість це зробити фінансово. В цілому підготовлено на 100%, ми готові до опалювального сезону. Те, що необхідно було зробити запас, якийсь там технічний запас, ми це зробили. Зробили запас необхідних матеріалів, і труб там, і всього необхідного для того, щоб на випадок надзвичайної ситуації ми змогли якось ліквідувати цю надзвичайну ситуацію.
Питання екології як зараз стоїть у Павлограді?
Питання, як і, напевно, в більшості, це питання утилізації твердих побутових відходів. Це дуже така болюча тема. Ще 60 років назад створили полігон, звісно, за яких умов це було 60 років, і от він на сьогоднішній день, я б не сказав би, що це полігон, це мусорка. Тому ми працюємо зараз, домовились з територіальною громадою Богдановською, вони нам виділяють додатково землю. Зараз іде процедура створення підприємства, суспільного підприємства, і наш український виробник, Одеський завод, пропонує нам завод по переробці твердих побутових відходів. От ми зараз на стадії роботи. Ми вже працюємо над цим 3 місяці. До цього приїжджали, різні китайці, корейці приїжджали, але їм не цікаво, тому що бізнес-інтерес починається тоді, коли твердих побутових відходів десь від 100 тисяч тонн на рік і більше. У нас всього десь 45 тисяч на рік твердих побутових відходів. Але коли ми, я вважаю,
Це дасть можливість сортувати відходи і переробляти?
є різні методи сортування, утилізацію. Цей завод по переробці, він дасть можливість практично 90% переробляти твердих побутових відходів під що? От зараз вони приймають рішення. Це може бути переробка на біопаливо, це може бути шляхом спалення і вироблення електроенергії. І потім постачання цієї електроенергії в загальні мережі. От вони вивчають зараз, ця компанія, Ми війшли свою долю, прийняли, депутати дали згоду. Ми також, Павлоградська міська рада, війшла як учредитель в цю компанію для того, щоб контролювати ситуацію, що там робиться. Не пустили так на самотьок, так скажемо, а війшли також в це підприємство, створили підприємство. Ну, я надіюсь на те, що воно запрацює.
Якщо говорити про воду, 4 жовтня на сторінці офіційній у соцмережі міської ради було вказано про те, що Павлоград отримав спеціальний дозвіл Державної служби геології та надр України на користування надрами. І відтепер місто має право видобувати воду з власного павлоградського водозабору. Розкажіть, що це значить для міста, для його мешканців і для вартості тарифу на воду, можливо, в майбутньому.
Коли б збудували цей водозабір, водовод точніше, водозабір був на балансі Павлоградвугілля. Потім при приватизації Павлоградвугілля воно війшло в уставний фонд підприємства компанії «ДТЕК». І я знаю, що займалися до мене, і міські голови займалися, і вони прохали компанію «ДТЕК» Павлоградвугілля, щоб передали водозабір в комунальну власність. От тільки мені вдалося в минулому році все-таки умовити, що таке водозабір. Це система скважин, яка дає можливість добувати воду при повній потужності, розраховувала служба, відповідна геологія, розраховували, проводили розрахунки. Ми можемо добувати з цих скважин приблизно до 25 тисяч кубів води на добу. При всіх потужностях, якщо встановити повністю і запустити всю систему добування води. Ну, нам дозвіл є, ми маємо право вже качати воду.
Дозвіл є. Які наступні кроки?
Без ліцензії, без дозволу геонадра ми не маємо права добувати підземну воду. Тепер ми маємо право. Ми плануємо запустити уже в цьому році, ми вже зможемо добувати десь приблизно до 3000 кубів води на добу.
Як будете доставляти її споживачам, щоб це була виключно питна вода, так як ви сказали?
Різні варіанти. Це може починаючи з бутильованого розливу і закінчуючи бюветною системою. Тобто по районах розводиться система, створюється бюветна система, люди мають можливість прийти набрати питну воду. Я думаю, що ми будемо домовлятися із обласною радою. Я думаю, що зацікавлені і наші міста, сусіди для того, щоб отримувати питну воду, якісну питну воду.
Тому я вважаю, що і ще одна новина цікава. Буквально на тому тижні в мене був директор нашого заводу «Хіммаш», в якого у власності був також водозабір, Гніздківський водозабір. Там всього 4 скважини, але там є можливість також добування якісної питної води десь приблизно 2000 кубів на добу. Тобто це навіть для центра міста цього достатньо. Він знаходиться, цей водозабір, майже в центрі міста. І власники заводу «Хіммаш», вони раніше воду використовували в технологічному процесі. Зараз цей технологічний процес, ну, зовсім інші технології, і вони кажуть, що заберіть водозабір в комунальну власність безкоштовно, тобто даром. Так що ми забираємо ще один водозабір, Гніздківський водозабір, і також будемо його розвивати.
Якщо говорити про бюджетний рік, який минає, яким він був для вашого міста?
То у нас проблема з бюджетом, звісно, що громада нібито і шахтарська, але я завжди звертаю на це увагу, у нас шахтарі не сплачують податки, ПДФО я маю на увазі, до себе. За законом вони сплачують за місцем розташування підприємства. А це, ну, я вважаю, що законодавчо це неправильно. На жаль, шахтарі 8 тисяч людей, які проживають в місті Павлограді і працюють на шахтах, вони сплачують до територіальних громад. Ну, а там лишні кошти, перш за все, вилучаються державою, тому що є розрахунок, скільки повинно бути коштів, вилучається до державного бюджету, а у нас недостатньо коштів. Уже в цьому році ми перейшли на як дотаційне місто, уже дотація вирівнювання нам з держави виділило 9 мільйонів гривень, тому що не вистачає. А загальна сума ПДФО наших жителів-шахтарів на хвилиночку 300 мільйонів на рік. Якби нам ці кошти і люди платили собі, тому що вони тут проживають, вони готові платити, але в законодавстві, в бюджетному це, ну, декілька разів вона з'являлась в Верховній Раді, але лобісти лобіюють великі міста, перш за все.
Цих пропозицій поки немає на розгляді.
От у нас бюджет розвитку не дуже малий. Якщо взяти бюджет розвитку міста Павлограда, то це десь 30 мільйонів гривень всього річних. Ну, що таке 30 мільйонів гривень? Якщо заборгованість населення тільки за тепло, за один опалювальний сезон 73 мільйона, то
І от якщо говорити про бюджет наступного року, 2023-го.
Ну, бюджет наступного року, я б сказав би, більш-менш ми очікували гіршу ситуацію. Все-таки асоціація міст відстояла, те, що ПДФО залишається і поступово збільшується. В цьому році вже залишають там 64, наступному році 64% ПДФО залишається на містах, а до 26-го року 80% планується залишатись ПДФО на містах. Залишили акциз нам 13,3% на паливно-мастильні матеріали відстояли також асоціація, і в тому числі компенсація за пільги за землю. Є деякі підприємства, які держава звільняє і дає пільгу не сплачувати їм за землю. Тим самим компенсують з державного бюджету. І нам також передбачена компенсація 47, майже 48 мільйонів гривень за ці підприємства передбачається в бюджеті 2023 року, в державному бюджеті компенсація місту Павлограду.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую.
Дякую глядачам за те, що були з нами сьогодні. Ми у Павлограді і говорили із міським головою Павлограда Анатолієм Вершиною.